Відсьогодні в торгівельно-розважальному комплексі «Сонячна галерея» гостинно відчиняє свої двері один з магазинів мережі продуктових супермаркетів «Сільпо». Так, комплекс поступово розширює перелік торгових точок, які радо зустрічають криворіжців. Але давайте згадаємо, які події цьому передували. Ранок восьмого січня криворіжці прокинулись від ворожого удару, що був нанесений по торгівельно-розважальному комплексу «Сонячна галерея». Як наслідок, руйнувань зазнала частина магазинів комплексу. Осколкових поранень зазнав п'ятдесятивосьмирічний чоловік, а у лікарні, що знаходиться поруч вибуховою хвилею, вибили вікна.
Такий, що, як кажуть, мощний вибух чи громкий вибух стався. І потім знав, що воно де. Як. Я не знаю, як їх назвати. Це не воїни, це шакали. Натуральні шакали. Вони бомблять те, що люди строїли годами.
Пізніше у мережі з'явились кадри того, як виглядав комплекс зсередини. Торгівельний комплекс вимушено зачинив свої двері для відвідувачів для виконання реконструкції. Та вже за місяць власникам «Сонячної галереї» вдалося відновити роботу. Поступово почали відчинятися магазини, та вже з лютого Т Р К «Сонячна галерея» гостинно зустрічав відвідувачів. З березня Кривий Ріг сколихнула ще одна новина. Споживачі з жахом дивилися на те, як пустіли полиці магазину «Ашан». Почався тотальний розпродаж продуктів. Ширилися чутки, що на місці магазину «Ашан» відкриють супермаркет «Сільпо». І згодом вони підтвердилися. двадцять першого травня на торгівельно-розважальному комплексі з'явилась вивіска «Сільпо». І ось нарешті криворіжці дочекалися. Рівно через місяць по тому, двадцять першого червня, продуктовий супермаркет «Сільпо» зустрічає перших відвідувачів.
Сьогодні у нас відкриття Сільпо. Я хочу їм побажати успіху, багато клієнтів, позитивних і, звісно, гарних товарообігів.
Площа нового продуктового магазину складає майже чотири тисячі квадратних метрів. Протягом кількох місяців працівники супермаркету активно готувалися до грандіозного відкриття магазину, зводили великі вітрини та завозили продукцію.
Дуже чекали на відкриття, дуже хотілося, як закрили тут Ашан, тут не було ніякого магазину.
І я дуже рада, що відкрили саме Сільпо, тому що у Сільпо дуже багато знижок, дуже класних. Але мені здається, що тут асортименту набагато більше, ніж в інших магазинах. Наприклад, магазин, ну, на тому ж Визволенні, так, він там досить такий тісний, а тут велика територія. І це, звісно, не може не радувати, тому що дійсно товарів набагато більше.
Керівник супермаркету зазначив, що «Сільпо» пропонує широкий асортимент товарів – свіжі овочі та фрукти, м'ясо, рибу, товари для дому, ексклюзивні делікатеси тощо.
У нас в магазині є лавка традицій, це фермерські продукти, які представлені у нас в магазині. У нас є дозрівання м'яса, у нас є власна кондитерка, пекарня, приготування риби власного виробництва, це копчення, соління. Запрошуємо всіх наших гостей та нових гостей до нашого магазину.
А відвідувачів на відкритті дивували акційними пропозиціями та знижками на різні товари. Тож тепер супермаркет «Сільпо» радо чекає покупців у своїй торговій залі з восьмої години ранку до двадцять другої години вечора. Але майте на увазі, магазин, як і сам торгівельний комплекс, дбаючи про безпеку відвідувачів, не працює під час повітряних тривог. Маргарита Назаренко, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.